Сьогодні випікаю ніжні, пухнасті та пористі булочки для бургерів. І не тільки, вони дуже смачні просто так. По 25 грамів цукру та свіжих пресованих дріжджів. З допомогою лопатки перетираю їх до тих пір, поки вони не поєднаються до такого от вологого стану. Рідини ніякої я не додаю. Зараз 250 грамів злегка теплої води. В ідеалі було б непогано, коли холодна, але в такому разі наша опара буде підніматися набагато довше, але якість тіста буде набагато вищою. 270 грамів просіяного борошна і замішуємо тісто таке от за консистенцію нашої опари залишаємо орієнтовно на 30 хвилин, для когось трошечки більше, для когось трошечки менше. І в результаті отака от опара має піднятися от скільки разів. Зараз показую структуру. Величезна кількість пор, вона дуже легка, але зверніть увагу, тягуча. Ця опара не має бути рихлою. 3 грами солі. Добре вимішуємо між собою до повного поєднання. І тепер 250-270 грамів борошна. Зараз я додаю 2 третіх, вимішую в мисці. Після цього залишки борошна викидаю на робочу поверхню і починаю замішувати на столі. Слава Богу, не стало світла. Далі 80 грамів масла вершкового або маргарину втираємо до нашого тіста. Спочатку по 3 кусочки, там 4, коли вже при кінці можна ставити трошечки більше. Воно вже не буде так розслаювати тісто наше. Готове тісто ділимо на 10 приблизно однакових частинок. Формуємо з них кульки і кладемо відпочити під плівку орієнтовно на 15-20 хвилин, але не кладіть у сильно тепле місце, тому що це тісто не любить високої температури, більш таке прохолодніше, але й не холодне. Тісто, яке підійшло, таким от чином з країв до середини формуємо ще раз кульку. І тепер отак от прокачуємо до себе, для того, щоб задати форму нашій булочці таку кругленьку, щоб вона росла догори, щоб вона не розпливалася, оскільки у нас тісто дуже-дуже ніжне. В результаті виходить булочки у нас будуть рости за рахунок цього догори. Сформовані булочки розкладаємо на деко далеченько одна від одної, щоб вони не позлипалися в процесі випікання. Краще хай там буде вільне місце. Робимо фарш на котлети, 500 грамів свинини я використовую, дві великих цибулини перетираю на тертку, багатенько сіль та чорний перець за смаком і одне яйце. Але так як я буду ще колірувати наші булочки з допомогою жовтка, то білок я використовую також до котлет. А на жовточок буду вже для коліровки використовувати. Відкладаю його в бік, замішую фарш.
І далі наші булочки вже підійшли. Можна, щоб вони підходили ще більше, але я бачу, що вони ще дуже легенькі, під час випікання тріскатися не будуть, тому змастила і дала підсохнути декілька хвилинок і випікаю при 175 градусах від 15 хвилин. 15-20 хвилин орієнтуйтеся на власну духовку. Далі пергамент заздалегідь нарізала 10 кусочків, так як в мене буде 10 котлет, і формую таким чином з допомогою форми. Форма має бути трішечки більша в діаметрі від булочки, тому що під час того, як буде прожарюватися котлета, вона буде зменшуватися в розмірі. Так, щоб вона була така, як булочка, значить робити трошечки більшою формою. І так формуємо всі котлети до кінця, обов'язково, коли виймати її з форми, прокручувати декілька разів, щоб під час того, як піднімалася котлета, не порвалася. Тим часом розігріваємо сковорідку з достатньої кількості олії і починаємо так от прямо з пергаментом смажити до золотистого кольору. Досмажили до золотистого кольору. Тепер з допомогою виделок починаю перекидати і смажу з іншого боку. Слава Богу, зараз вся вже камера заштукатурена жиром. І так от до кінця. Олія підходить під пергамент і тоді вона легко відділяється. Тим часом крайня вже деко наших, зверніть увагу, яких файних булочок спеклося. Перше деко вже булочки остигли. Зараз я розріжу, щоб показати вам, які булочки в розрізі. Але щось освітлення в мене так паде, що дуже погано видно ці пори. Ну, то, що булочки м'ягенькі, то їх дуже гарно видно. Скільки б я їх не натискала, вони дуже швидко стають у форму. І зверніть увагу, кожна з яких дуже гарно, рівномірно пропікається знизу і гарно прогнічена зверху. Далі формуємо за власним смаком бургери. Єдине, що хочу порадити, що от огірок краще отак от складати, чим отак от кружечками, тому що так овочечисткою дуже тоненьким слоєм нарізається, і у бургері він огірок смакує дуже-дуже соковитим і ніжним. От таким от чином. Далі котлета, кетчуп, там грибочки, помідори і так до кінця. Можете класти там два сири, два котлета, як завгодно. Формуєте бургери. Так от прикладаємо все. Наші бургери готові. Всім смачного. А я дякую вам за увагу і що були зі мною до кінця.